Я не збагнув, Олександр, яку гру грає Макрон. Е, ну, то зрозуміло, що е, будь-які дії будь-якого світового лідера, і не світового, маленької країни, маленької нації, слід приймати виключно через призму його власних інтересів, інтересів його власної країни. Макрон, от, власне, з приводу інтересів Франції і намагається дбати про це, повернути їй лідерство в Європі, підняти ось цю всю риторику, зустрічатися з Сі Цзіньпіном, намагатися вибудувати прямі відносини Європа-Китай без посередництва, без панівного лідерства на європейському континенті Сполучених Штатів. Це все, якби наче зрозуміло, зберігає контакт, канал зв'язку із Путіним, відправляє свого посла. Тобто воно якийсь такий дуже дивний набір речей, яким, звісно, напевно, що Макрон переслідує виключно французький інтерес, але все ж таки, яку він гру веде з ось цим от відправленням військ. От, чесне слово, я переконаний, що купа людей, вони його слухають, так, ну, щоб не казати якось так погано, не, не, неправильно, ну, ну слухають, кажуть, ну, якийсь неадекват. Тут він каже, що відправляємо війська, а тут він відправляє, навпаки, посла до, на, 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 на так звану інавгурацію Путіна.
Ні, ні, нічого. Я скажу, що, я скажу, що насправді ні. Це не треба сприймати як неадекватність, там все адекватно якраз. І заслуга Макрона дуже велика в тому, що він це питання фактично лобіює і він його активно просуває. Він є активним лобістом ось цього рішення про відправку військ в Україну. А дуже потрібного для нас рішення насправді. І дивіться, він послідовний. Він формує зараз коаліцію довкола цієї ідеї, почав серйозні дебати в Європі, які призвели до того, що принаймні зараз вимальовується певний клуб держав, які готові це зробити. Крім Франції, це може бути це Нідерланди, Сполучене Королівство не має однозначної позиції, поки що не можна сказати, що точно вони згодні, але й категоричної відмови, саме категоричної, її немає. Є Данія, є Норвегія, Швеція думає, невідомо, є Естонія, Литва, Польща і Фінляндія думає, там теж немає згоди поки що. Ну, як мінімум, от охарактеризувався клуб держав, які готові, в принципі, підтримати Україну, і, і, і ця,
Що це в практичному сенсі дає?
і, а це в практичному дає дуже багато, тому що це в практичному призведе до того, що ці війська зрештою приїдуть. Ну, вони просто, вони просто з'являться тут і все. І, ну, такий хід історії, такий хід подій буде. Вони планують зібрати війська для виконання завдань по охороні особливо важливих об'єктів тилу, по виконанню функцій на блокпостах, а прикриттю кордонів, з того, що я чув, навіть менше говорять про Білорусь, говорять про прикриття кордону Білорусь-Росія, Київська, Чернігівська область, друга, третя лінія оборони, щоб їхні війська знаходилися тут. Так само, зокрема, навіть частина на лівому березі, що теж дуже важливо, це безпрецедентно насправді, і більша частина на правобережжі. Таким чином, на першому етапі вони хочуть вирішити питання вивільнення певних українських сил для виконання завдань безпосередньо ближче до лінії фронту. Бо вони готові.
Ви в це реально вірите? Що має статися, щоб таке сталося?
Я думаю, що це вже рішення ухвалено глобально. Тобто вони, вони вже радяться, і зараз те, що ми бачимо в Європі, це підготовка громадської думки. А воно буде поступово, тобто поступово потрібно, щоб приїхали інструктори, поступово, щоб приїхали сапери, приїхали якісь радники, ще хтось, ще хтось, ще хтось. Це поступово. Якщо стосується миттєво екстрено, ну я вам скажу, те, що має на увазі обвалом фронту, що називає Еммануель Макрон, це якби Росія, наприклад, захопила Харків і рухалась далі. Ну, наприклад, якби вдалося Росії, якби у них там були якісь успіхи, я думаю, що все. Ось це означає обвал фронту такий, який стимулював би Францію, бо він, коли коментував і говорив про обвал фронту, він сказав про те, що зараз цього не відбувається в Україні. То він сказав про те, що цього зараз немає, а він мав на увазі щось більш глобальне. Ну, власне кажучи, ось це, що стосується глобально. А так, я думаю, судячи з того, що від двадцять шостого лютого це все обговорюється, і воно нікуди не зникає, воно не заговорюється, воно не зникає в інформаційному просторі. Зверніть увагу на промову президента до ось цього сьогоднішнього дня пам'яті, примирення і перемоги над нацизмом. Він сказав в вітанні цікаву річ, чи нашого президента Зеленського.
А, у мене навіть нашого президента, так?
Він сказав наступне. По-перше, він сказав, що як в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році переміг світ нацизм завдяки антигітлерівській коаліції, так і зараз світ може перемогти завдяки антипутінській коаліції, але для цього потрібні не слова, а реальні дії. Ну, ми і зараз маємо реальні дії, ми ж маємо постачання озброєння, правда? Це ж так, у нас є проблеми, затримки, але це ж реальні дії. То, можливо, не тільки постачання озброєння мається на увазі, і, можливо, не даремні відсилки зараз до порівняння. Зрозуміло, що така дата, такий день. Але антигітлерівська коаліція перемогла Гітлера, тому що вона воювала. Не тому, що в тому числі США постачали за ленд-лізом і зброю Радянському Союзу, але США вступили так само в війну в сорок четвертому році, що теж допомогло і посилило Західний фронт, і воювали тоді союзники антигітлерівської коаліції на фронтах в Європі. І це перемогло, допомогло перемогти Гітлера. То, можливо, зараз теж треба сказати відверто, що без антипутінської коаліції, яка готова піти далі, перемогти Росію Путіна неможливо. Ну, давайте говорити відверто. Ти, ті, тими методами, які є
Ну, знаєте, до речі, ті слова е, Вадима Скібіцького, представника ГУРу, які прозвучали минулого тижня, а, виправте мене, якщо помиляюся, в The Times,
в економісті.
в Економісті, в Економісті, так? Ем, слова, які рознеслися дуже так активно з приводу того, що е, ця війна не вирішиться на полі бою, Якщо Україна буде воювати самостійно, ну це там отакі, це треба доповнення, доповнення додати.
Самостійно, так. Якщо Україна, if Ukraine will be alone, він сказав, так, це абсолютно. Він сказав, якщо Україна буде...
Да, да, да. Тобто, ну, я маю на увазі, що просто першу, першу частину всі так активно рознесли, що не, вона не вирішиться на полі бою, але ж друга частина про самостійність, е, таких, такої війни.
І він тут абсолютно правий, до речі.
А, ну,
Ну, в принципі, от я ж...
це теж підігрів громадського поля, суспільної думки.
Ну, ви знаєте, я просто, ну, давайте так. Чому от я зараз скажу про те, що, можливо, і ми скажемо? Ну, тому що, можливо, ми теж підійдемо, дивіться, ми ж теж пройшли певний етап, еволюцію. Спочатку ми не отримували зброю або отримали тільки Пе Зе Ер Ка і Пе Те Ер Ка, Джевеліни, Стінгери, там, Енлави і так далі. Потім ми дійшли до того, що Україна отримала більшу зб-, більшу кількість зброї, і артилерію, і хаймерси. І потім ми пішли до того, що вже танки, і чекаємо тепер, зрештою, ну, Петріоти отримали, чекаємо літаки. Ми пройшли, в принципі, еволюцію, що добровольці з країн світу, зі світу, з усього взагалі, приїхали і підписали контракт зі Збройними силами і воюють в лавах Інтернаціонального легіону. Що далі? І Макрон, до речі, про це сказав в інтерв'ю для The Economist. Він сказав, а що, у нас на саміті НАТО у двадцять другому році не вірили, що в Україні будуть відправляти танки і літаки. Казали, що це неможливо. Ну ми ж відправили. То чому ви кажете, що неможливо, взагалі неможливо відправити війська в якісь місії? Ну чому про це говорять? Тому це теж певна еволюція, яка йде. І відповідно, я думаю, що коли пан Скібіцький теж про це говорив, а, про Елон, про самостійно, це теж те, що треба дивитися правді в очі. Тому що якщо ми не перейдемо ще якісь рубежі, ми повинні сказати, що перемоги, причому тут же ж конкретизація була в чому, що навіть якщо ми вийдемо, чи коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, ця війна може не закінчитись. Ну, вона буде тривати все рівно в іншій там фазі і так далі. А для того, щоб її закінчити, як президент сказав а, в цій промові, потрібно, щоб а, путінський режим завершив так, як гітлерівський. Ну, приблизно так, можливо, я відхилився від цитати. І, а як цього досягти? А досягти цього без військової коаліції складно, треба сказати і назвати речі своїми іменами. І тому я думаю, що тут вибір, в принципі, очевидний. Єдине що, єдине що, щодо чого, я думаю, немає на сьогоднішній день точного консенсусу, це війська потрібні західні для того, щоби Україна остаточно стабілізувала фронт, зупинила просування Росії, допомогти в цьому і зрештою потім, а, скажімо, призвести, зробити так, щоб Росія усвідомила, що тут уже є ці війська і просуватися кудись марно, а значить, треба йти на якісь перемовини і йти на якісь поступки. При цьому вони допускають, що територія України може бути недоокупована в межах міжнародно визнаних кордонів, а вони допускають якісь інші, принаймні на перший час, домовленості, але їм важливо буде зафіксувати сам факт, що Росія не перемагає, І Україна не втрачає незалежність і суверенітет. І це вже можна буде подавати, ну, принаймні для західної аудиторії. Не для української, для західної, для західної вони можуть подавати це як перемогу. Ось тут є певні проблеми. Як вони будуть бачити цю перемогу? Знайти консенсус в перемозі. Ось тут, тому що у нас наше уявлення про перемогу і їхнє можуть дещо мати розбіжності.